Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні ми відкриваємо отакий набір косметики.
Так, ми граємо така.
Давайте починаємо.
Я буду дивитися але
О, нам щось випало. Зараз будемо дивитися.
Так.
О,
Давайте людям на татку.
тут є в нас навіть дзеркало є. Зараз знімемо оце, цю клейонку, тому що це поки воно до нас доїхало, то
А хто тобі приніс такий набір косметики?
Миколай сьогодні.
Класно.
І нам треба оце.
А чого він тобі приніс такий набір косметики?
Тому що я попросила лист
І тому що ти яка була?
чемна. Ех, зараз це. Злата, ти хочеш вже бути красу? Хочеш? Як Злата, яким ти хочеш кольором, щоб були твої щічки? Покажи. У нас є червоний чи жовтий чи зелений. Який хочеш?
Та отакі і така, і така.
Ну, ти хочеш різні кольори, так? Добре. Перше візьмемо червоне. Так. І намажемо. Покажися, татка, яка ти красуня.
Яка ти красуня.
О, і з другого боку. Покажися, тато. Покажи.
Дуже гарна.
Дивись тако, добре? Дивись на татка. О.
Ой, дуже гарна.
Отак. І ще зеленим.
Справжня принцеса.
Треба отак от.
Справжня принцеса.
Дуже гарно. Так. Тепер ти хочеш, щоб в тебе була гарна гарні губки?
Така.
Губки хочеш, щоб були гарні. Добре. А потім намащимо тобі блиском для губ, так? О, такі губи нелегко так дістати. О, одна губка.
Помадка.
Помада. І намащуємо тобі. Оп, а ну.
Покажись татові.
Ой, які гарні губи.
А тепер, ні, це Златочка. А, а хочеш, щоб ми тобі намазали губки блиском? Зараз візьмемо. Блиск. Ти дивишся в зеркало, так? О, а воно трохи приклеюється до пальця. Злата, давай. Давай, я тебе намазую. Давай, губки. О, ти вже і чешешся, так? Красуня. А ну я сама себе <laughs> сама собі трошки. А як пахне. Смакота.
Чим пахне?
Навіть не знаю, якоюсь солодкою присолодкою жувачкою.
Я
Так. Та, е,
Я вот. Ой.
ставимо нашу кісточку. Ти молодець, дивишся, щоб дзеркало не падало, так?
Ти мені, ти мені. Ти мені.
Відкрити тобі? А може давай іншим намажемо тобі щочки?
Ні, я, я сама, я сама.
Добре, будемо сама мазати. Але дай мені... Ой. Ой! Е... Що то з ним? Другу таку тарілочку, <laughs> я навіть не знаю, як сказати, було трохи легкіше дістати.
Не, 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 я сама.
Сама будеш, так? А я себе поки що намалюю трохи. Он теж хочу бути красунею, як Злата. Отак от. І червоним, і зеленим. Ми будемо просто на, на балі красуні. А ще є отакі блискітки і навіть є фіолетові. Хочу спробувати оці. О! Кісточко, вилазь. Бо ми збираємося на бал. Златочка, ні, ні, це не можна, то ми ще будемо заставляти. Червоним я хочу, щоб в мене були губки.
А меня?
Зараз тебе. Ти теж хочеш, щоб в тебе були гарні губки? Давай і тебе зараз намажемо. Отак от. Ой.
Покажися татові, покажись. Яка гарна дівчинка.
Дуже гарно. Дуже гарно.
О, так тебе тут. Зроби отако. Мама.
Мама, мама, мама.
Добре. Так. Ай.
Кай тіті.
Тато не треба.
Тату, кай тіті.
Ну, ми тепер красуні і можемо йти на бал.
Так.
Всім пока!
Ти.
Підписуйтеся на канал HelloAnn і, і дивіться ще наші відео. Всім пока!